Знову повертаємось з нашою командою з фронту. Цього разу були на Запорізькому напрямку. В першу чергу дякую нашим захисникам, але тема і місце не міняється. Це заправка в Пирятині, де вкотре підтверджуються наші слова про те, що влада не розуміє, що робить. Свого часу, коли вони прибирали пільгове П Д Ф О для палива, воно складало сім відсотків, зараз складає двадцять відсотків. Ми говорили про те, що це безпосередньо повпливає на ціну на стелі. Як завжди, на жаль, як завжди, ми були праві. Сьогодні ціна зросла фактично на плюс дев'ять-десять гривень, і ми з вами бачимо це позаду мене. А, тоді ні комітет профільний, ні Гетманцев, ні Кабмін, ні президент не, не змогли зробити те, що треба було зробити, залишити все так, як обіцяли на початку війни, залишити сім відсотків замість двадцяти, тому що це б лише створило додаткові корупційні схеми і створило додаткові проблеми для вас з нами. Особливо напередодні зими, коли міністр енергетики починає розповідати про те, що купуйте генератори, бо не буде світла, а ціна на стелі продовжує зростати. Плюс світові ціни зростають, і ми з вами будемо заручниками такої недолугої, непрофесійної політики уряду, Офісу президента і, на жаль, монобільшості. Тому будемо боротися далі. Є наш законопроект, який повертає е, ці сім відсотків, які були раніше. Це буде серйозне здешевлення палива для нашої армії, для наших підприємців, для простих споживачів і фактично зменшить знову на дев'ять-десять гривень. Але, на жаль, я вимушений констатувати, що представників влади політика турбує набагато більше, аніж економіка, здоровий глузд і життя простих людей. Шкода, але це факт.